Фотовиставку з зображенням загиблих чернігівських воїнів, які обороняли Чернігів та країну, мають оновити на початку листопада. Відповідне доручення дав ВО міського голови управлінню культури під час наради в муніципалітеті 3 жовтня.
Ну, ми бачимо, як чернігівці реагують, і рідні підходять до, на жаль, своїх близьких, хто віддав життя за те, щоб ми могли жити і працювати в місті під українським прапором. І прості чернігівці шанують наших героїв, і багато людей там і ввечері дивляться. Ми розуміємо, що нас набагато більше, ніж 30 чернігівців віддали своє життя за Україну, за наше місто. Починаючи з 2014 року, відповідно, я думаю, що треба робити список спільно з воєнкоматом і, починаючи з 2014 року, завершуючи там 23-м, сподіваюся, кожного місяця десь там по 30, можливо, там трошки збільшити, кожного місяця так от робити, щоб ми всіх вшанували, всі на це мають право, всі гідні.
Нагадаємо, фотовиставку на центральній алеї встановили до Дня захисника та захисниці України, зазначивши, що експозиція надалі оновлюватиметься регулярно. Тут розмістять всіх, хто з 2014 року загинув, захищаючи Україну. На інформаційних стендах фото та коротка біографія полеглих захисників з Чернігова. Над поповненням виставки працює управління культури міськради спільно з Чернігівським обласним терцентром комплектування та соціальної підтримки. Спочатку тут розміщуватимуть чернігівців, які загинули під час оборони міста та країни, і згодом перейдуть до мешканців області.